Вітаю! Сьогодні в нас час щасливих історій, і щаслива історія, як завжди, ну майже як завжди, буде про машини Мелітта Баріста, тому що вони варті уваги, з ними складно, цікаво. Ну, часом буває дорого в ремонті, скажімо так, але при тому, коли кавоварка дарує вам суперкаву, ви розумієте, що воно того варте було весь той час, який пішов на кавоварочку. То що ми маємо? Давайте дивитись ближче. А ми маємо отаку ТС Смарт в чорному кольорі. Вона у нас, як каже нам наклеєчка, 20-го року. Так воно і є. Вона з Німеччини, яка її історія. Куплена по оголошенням, людина продавала її досить недорого, вона мені, ця машина стала десь 180 євро. Але, як то кажуть, завжди не просто так. В принципі, виглядає зараз симпатично. Ну, перше, що кидалось в очі, тут трохи лишилось білих часточок, ви можете їх побачити. Оцей клапан тік. І він не просто тік, його рознесло так, що тут було все обліплено, я цю машину мив півдня. Не ідеально вийшло, але при тому значно краще. От, це було перше питаннячко. Далі. Далі був бруднючий заварний блок. Ну, це класична взагалі ситуація. Що ми не миємо заварника, не миємо відсік дренажника. Вся наша кава з часом з'явиться у вас десь тут, рознесе заварник, заблокує привід. І треба буде це все знімати, чистити, міняти дренажника, що, звісно, було зроблено. Плюс, звісно, заварний блок теж заміна ущільнень, ремонт, все було на ньому зроблено. Ця кавомашина реально по своєму ремонту зайняла день. Так, і давайте, який пробіг цієї машини 12, ну, давайте так, 11 600 десь чашок порцій зроблених. Подивимося про все це на дисплейчику. Статистик 11 500 хай буде. Так, ну і давайте подивимося, розповім, що було зроблено. Так, щоб порадувати ще більше всіх глядачів. Звісно, жорнова стоять вже нові. Ну, такий пробіг більше 10 тисяч нам логічно відповідає на запитання, що жорнова треба міняти, по-іншому не буде. Це так. Так, тож знімаємо боковиночку. Так, сподіваюсь, видно.
Трохи так. Так, дивіться, дивіться. А коли у вас тече той клапан, є дуже цікава річ. А конкретно вона в тому, що цей клапан у нас тече внутрь кавоварочки і по всьому отак протікає вниз. З цікавого, аплодисменти виробникам кавомашин Мелітта. Оцей кожух пластмасовий, він просто рятує плату. Як на диво, оця вода, яка тече зверху, от з цього ракурсу гарно видно, що там сліди накипу. От. Вона стікає по пластику і не потрапляє на плату. Це взагалі, ну, не просто фантастично. А це от майстри створювали і розуміли, що вони роблять. Тобто навіть якщо на плату зверху наливають воду, ну, звісно, не з цього боку, з цього боку вода потрапить, але, допустим, зверху вода проходить мимо, не знищуючи плату. Це дуже круто. Так, це зроблено, звісно, потім привід відремонтований повністю. Як і казав, дренажник новий. Та й, в принципі, вимити ті залишки, ті кави, що там були. Ну, максимально можливо, звісно. Бо оці сліди білі нальоту досить складно вивести. Досить складно, це майже неможливо. От. В принципі, наразі максимально гарно, що можна було зробити для цієї кавомашиночки. Отака. Давайте протестуємо тепер трошки. Як то кажуть, з вашого дозволу зроблю собі смачне еспресо. І плюс трохи пробіжимося по налаштуванням. Тобто, якщо хочеться до кави щось додати, це завжди можна зробити налаштуваннями. Тобто, не завжди поганий смак кави – це проблема самої кави. Можливо, ваші налаштування просто потребують легких змін. Тож давайте вперед, подивимося, що у нас налаштовано на еспресо. От, в нас налаштовано. Так, оп. Ну, давайте так. По-перше, програма еспресо, половинка бункера ліва, тут я з усім згоден. Міцність. Четверта. На цій машинці це норм, але, звісно, для кожної кавомашини Мелітти Баріста ТС Смарт міцність не прямо пропорціональна, скажімо так, верніше не так, міцність не значить на різних машинах одне й те саме. То, допустимо, моя третя міцність не відповідає міцності, допустимо, вашої кавомашини. Бо на цій кавомашині я тільки змінив Жорнова, вона все налаштовується, привід теж налаштовується, бо він був дуже тугий. Наразі він ходить легко. Кавомашині треба якийсь час, щоб підігнати всі налаштування під цю. Наразі я поставив гарячу температуру, предзмачування інтенс і об'єм 60 мл. Давайте спробуємо, що вийшло. Кава моя 80 на 20. Тобто це купаж, це не 100% арабіка. Подивимося, як воно посмакує. От, і передам свої відчуття, що б я хотів би змінити. Ну, наразі помол в мене стоїть. В принципі, я рисочки на цих жорнова ставив заводські. І наразі в мене стоїть друге ділення від мінімуму. Тобто, по суті, майже мінімальне. Так, ну я би навіть зупинив би. По об'єму я би дав би для цієї кави 50-55 мл, 60 то є забагато. Ну, не мій візуальний смак. По смаку кислинка не відчувається зовсім. Відчувається потужна гірчинка. І це не 80 на 20, це 70 на 30 точно кава. Вона по собі більш темного обсмаження, вона і є більш гіркою. То наразі на цій каві 70 на 30 цих налаштуваннях, це класичне еспресо, кислинку мені не вдалося виявити. От, зараз подивимося на таблетку і для себе зробимо деякі корекції. Що б я порекомендував, бо я хотів би зловити кислинку. Так, дивимося. Міцність можна робити більшою. От, помола меншим. Да, давайте помола зробимо мінімальним і міцність максимальною. Так, регулятор. Отак, мінімум. Знову ж таки, можна регулятор переставити на кавомолці, але це кожен для себе вирішує, чи треба це. Міцність ми завжди можемо собі встановити моментально ту, що ми хочемо. І натискаємо готування знову. Знову ж таки, я повторю, міцність – це відносне дуже поняття. Тобто на цій машинці це так. На вашій, допустим, 5 тої міцності може бути забагато. Тобто гарно налаштована, довго працююча баріста на третій міцності робить таку порцію кави, що вона висипається з заварника. То п'ята для цих машин явно заборонена. Тобто п'ята це, допустим, на цій, як на звичайній, навіть 2,5 буде. Ну, ця ще себе налаштує. О, струйки стали тоншими, кава міцнішою. Я буду ловити кислинку. Щоб отримати більше кислинки, треба оцей об'єм водички зменшувати. Тобто зупинити готування меншим. Тобто наразі я б зупинив би десь на 40 мл. От, і в цій каві повинна відчуватись кислинка. Я сподіваюся, звісно, на це. Зараз протестую. Так, вперед, тест.
І да, тут з'явилась кислинка. Вона приємна, і оця кава відповідає вже моєму смаку. Це як до кави, якщо додати гарного соку, щоб скрасити гірчинку. Бо насправді гірчинка у каві, вона це і є гарно насправді, а з іншого боку хочеться її чимось загасити. Тому люди додають цукор в каву. От, а насправді змінити б налаштування, звісно, якщо це кава світлого обсмаження і там та кислинка є. От. Зробити як я, тобто зменшити об'єм, зменшити помол і додати міцності. І оця кава значно приємніше п'ється. То, допустимо, у нас з першого разу вийшла класична кава, вона просто має кавовий смак, то гіркий насичений напій. Якщо так переводити на людську мову, скажімо так, насичений чорний шоколад. От. То це вже більш класичний напій. Класичний, да, давайте так, в моєму розумінні класична кава це повинна бути і з кислинкою, і з гірчинкою. От, а просто кава – це гіркий напій без кислинки. Отаке трохи заплутане поняття, ну, тим не менш, сподіваюсь, мене зрозуміють. Коротше кажучи, це пити цікаво, цікавіше значно, а то просто простенький напій. Ну, звісно, хто що полюбляє, та кава смакує нам як, допустим, класичне секо, тобто класична італійська темна обсмажка, вона буде гіркою в більшості випадків, без кислинки взагалі. Багато людей таке полюбляють. То просто тоді збільшуйте об'єм, збільшуйте на пару кліків більше помола. От, міцність – це на ваш смак. Можна лишити ту саму міцність, яку ви використовуєте постійно. То для еспресо з кислинкою 30-45 мл, для еспресо без кислинки 60-70. От, до речі, це гарне правило. Дуже часто воно працює. Так, давайте спробуємо ще латешку зробити на цій машинці, щоб дотестувати її вже. З цікавого і наболілого. На цих машинах, ну я не знаю, як мені трохи не вистачає висоти диспенсера переднього. От я придбав собі такі стакани гарнючі, а потім подумав головою. Ці стакани просто в ці машини не ставляться. От. Якщо я поставлю наразі металеву решіточку, то стакан не влазить. То коли обираєте стаканчики, дивіться собі ретельно. Так, це ж четверта міцність. Да, на цій машинці минулий господар використовував завжди п'яту, то і зрозуміло. Кавомашинка була досить брудною внутрі, і тільки п'ята міцність спрацьовувала, бо їй було важко. Так, дивимося, як вона буде пінити.
Ну, з того, з якою ціллю я брав ці стакани, вони гарнючі. Тобто, от сам процес готування на цих машинах, в цьому стаканчику буде крутий. Єдине, що я, звісно, з об'ємом трохи забагато зробив. Ех, ладно. Не вийде повністю автоматичне лате, буде в нас лате, а потім еспресо. От. Ну, отак, майже вручну, але при тому, якщо переналаштувати наше лате на простий об'єм, наразі тут десь 150 мл молока, то все би гарно розмістилося в стаканчик. З іншого боку, дивіться, як гарно виходить з парою. Просто якісь візуальні ефекти. І про значення об'єму, який пишуть на дисплеї. Мені здається, для молока кавомашина об'єм пише не використаного молока, а об'єм піни, яка з'явиться у вас в стакані. А це так-то досить складно порахувати. Тому вважайте ці значення, які ви бачите на дисплеї про молоко, там 220 мл, 150 мл, якимись віртуальними попугаями. Тобто це не об'єм молока і щось якось вимірена піна, просто собі на око виставляєте той об'єм, який ви хочете. І в нас в результаті виходить отака краса. Стакани, звісно, роблять своє діло. Ну, а ми маємо гарнючу, вже обслужену меліту барісту. З тих виводів, які ми можемо собі зробити. Якщо ви берете недорого меліту барісту, то ремонт буде дорогий і складний. Якщо ви берете дорого меліту барісту, то ремонт буде нескладний і кавомашина внутрі чистенька. Чесно кажучи, виключень з цього правилу я майже не зустрічаю. По правді, якщо сказати, та, скоріш за все, таке було в мене, але в звичайному житті, звичайні придбання, якщо я придбав дешево барісту, то господар розуміє, що він продає її дешево не просто так. Якщо господар продає дорого барісту, ну дивіться, я, допустим, барісти беру, там є по 350-400 євро, там, з невеликими пробігами. Ну це зрозуміло. Нова коштує, допустим, в супермаркеті там 1000 євро. Людина, якщо віддає машину в два рази, більш ніж в два рази дешевшу, вона чимось то розуміється. Тобто, ну, для мене, допустим, придбав якусь річ, якщо я в два рази її дешевше віддам, по чому я купив, то для цього повинні бути причини. От. І навіть 400 євро в Німеччині це не є багато за гарну мелітту барісту. А як за цю 170, це скільки там, в 6 разів дешевше, ніж вона новою коштувала, то щось повинно було сподвигнути людину до такого вчинку. Ну, після дня роботи це просто, просто треш, вимивання з усіх щілин. Ти розумієш, що власник був правий насправді. Тобто роботи тут дуже багато, заміни запчастин так теж багато. От. Але, в принципі, в результаті вийшла гарна кавомашина, якій ще працювати і працювати, яка гарно готує. От. То так, дивіться. Якщо цікава, ця машинка вже на продаж, ціна її буде 16 500. От, бо з нею все добре, все гаразд, і вона класно готує. От. І виглядає симпатично. А по загальному корпусу з нею все окей. Тобто видно, що вона домашня, єдине, що занедбана була. То так. Дякую. Гарного дня. До побачення.